Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly.
Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Ой, подивіться, до нас у гості прийшли друзі Наталя і Дмитрик. Наталочка, чим ви займаєтесь?
Ми малюємо будиночки, і ось що в нас вийшло.
Діти, давайте розглянемо будиночки. Чим вони схожі? Так, вони мають трикутний дах. А чим вони відрізняються? В основі одного будиночка квадрат, а в основі іншого будиночка інша фігура. Подивіться, ось ці фігури. Покажіть, будь ласка, квадрат. Ось він. Що є у квадрата, діти? У квадрата є кути та сторони. Скільки у квадрата кутів?
Один, два, три, чотири.
Вірно, Наталочка, чотири. А скільки, Дмитрик, у квадрата сторін?
Один, два, три, чотири.
Чотири сторони. Молодець, Дмитрик, вірно. Дітки, розгляньте другу фігуру. У неї є кути? Так. Давайте полічимо їх. Один, два, три, чотири. Скільки кутів? Чотири. А сторони? Один, два, три, чотири. Скільки сторін? Чотири. Давайте покладемо квадрат на цю фігуру. Ось так. І що ж ви помітили?
У квадрата всі сторони однакові, а у нової фігури дві довгі і дві короткі.
Так, дітки, ця фігура називається прямокутником. Давайте повторимо. Ця фігура прямокутник. Діти, уважно подивіться у своїй кімнаті на різні предмети, які вас оточують, і знайдіть серед цих предметів предмети квадратної форми. Чи є у вас вдома такі? Ну, наприклад.
У нас це вікно, дошка, дверцята від шафи.
А тепер знайдіть предмети прямокутної форми.
У нас це дошка, шафа, малюнки на стіні, стіл. А у вас, малята?
А тепер давайте так, я буду вам показувати квадрат, ви будете плескати в долоні. А коли я буду вам показувати прямокутник, ви будете завмирати і не рухатися. Добре? Приготувались.
Чудово, малята! А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Віконця». Нам потрібно викласти віконце на кожну фігуру. Давайте покладемо на квадрат два віконця, а на прямокутник на одне віконце більше. Скільки у квадраті віконець? Так, два. А в прямокутнику три. Де більше, дітки?
У прямокутника.
А де менше?
У квадрата.
Наскільки менше у квадрата?
На один.
Покладіть поруч із віконцями цифру, яка відповідає кількості цих віконець. Яку цифру ви поклали біля квадрата? Так, цифру два. А яку цифру поклали біля прямокутника? Цифра три. Чому? Тому що у прямокутника три віконечка. А що, дітки, необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Вірно, треба додати одне віконечко до квадрата або прибрати одне у прямокутника. Давайте зробимо так, щоб віконець стало порівну. Що ми зробимо? Дмитрик.
Я приберу одне віконечко у прямокутника.
Добре. Подивіться, тепер і у квадрата, і у прямокутника віконечок порівну по два. А тепер, малята, пропоную вам всім стати чарівниками. Нам потрібно оживити фігури, домалювати те, щоб вийшли предмети, які нас оточують, на кожну фігуру. Який предмет може бути з квадратної форми?
Віконечко.
Що слід домалювати?
Треба домалювати шибки.
А який предмет може бути прямокутної форми?
Автобус.
Що ви домалюєте?
Віконця та колеса.
А як це зробити?
А ось так.
Ось так. Які предмети у вас утворилися? Ось наше заняття добігло кінця. Дітки, що намалювали Наталія і Дмитрик? А які геометричні фігури вони використовували в малюнках? Чим схожі квадрат і прямокутник? А чим відрізняються?
Молодці, малята. Бувайте!
До нових зустрічей!